Ми хочемо змінити вигляд ось цієї позначки приміщення. Хочемо забрати назву приміщення, оскільки вона буде фігурувати лише у експлікації, а замість номера приміщення, щоб не було цього такого великого квадрату, так ми захочемо зробити просто коло. Для цього активуємо родину, це є Room Tag, подвійний клік, і запускається окрема, ну, в нас тут вже є попередня заготовка, я її вимкну. No. Для, все ж таки для початку я хочу її заново запустити. Ось, ви будете бачити по дефолту ось отаку річ. Room name, номер приміщення, тобто тут назва, номер, і ось тут в одному полі є і volume, тобто об'єм, і area, тобто теж площа. Ці речі можна буде вмикати або вимикати окремо в, по категоріях. Ось тут у викидному меню буде варіант, можна буде перейти, теж покажу. Цікаво, що вдалося знайти, довго шукала, але вдалося знайти, як це виправити. Мені потрібно забрати room name і, можливо, я захочу volume підкреслити, бо попередній раз я цього не робила, але теж покажу. І ще забрати ось це таке поле велике, таке прямокутне поле, яке ми тут бачимо, так, і замість нього намалювати, скреативити коло, як це, в принципі, мало би бути. Знайдемо наше окреме вікно у вкладці, ось воно є, це вікно редагування Room Tag. Заходимо на View і шукаємо Graphic Visibility. Visibility Graphics. Вмикаємо середню вкладку Annotation Categories і включаємо галочкою Show Annotation Categories in this View. Тобто ми показуємо категорії анотації і тут ставимо галочку Automatic Sketch Dimensions. Ну, це цілюща галочка, запам'ятали ці дві позиції, так, пишемо ОК. Чому? Тому що тепер ми можемо окремо виділити room name і видалити. А volume можна залишити, бо він нам може бути як для запасу потрібний, але, зверніть увагу, тепер можна редагувати. З'явилося оце поле, так, і з'явилося ось цей прямокутник, який можна просто видалити. Що ж нам ще потрібно зараз наразі, якщо я збережу ці зміни, буде просто цифра, але мені потрібне коло. Я заходжу на Create і ми маємо line. То, в принципі, усі редагувальні речі, якщо це там, наприклад, annotation, то ми маємо два D елементи для креативу. Якщо це три D об'єми, то ми ще маємо додатково в Create об'ємні речі. Так? Але ось тут, зокрема, ми маємо line, активовуємо його і маємо Можливість креативити. Так, зараз натискаємо Line. Ось. Я її активувала нарешті, і з'явилася стандартна, стандартний тип команд, тобто шляхів, як же ж можна креативити лінію. І в нас є коло з центру cycle. Дуже просто з центру. Ну, тут можна, в принципі, п'ятдесят ніби так якби приключила, я бачу, що дуже красиво виходить. Менше можна два з половиною, він трошки підключує. Ось, п'ятдесят нам Revit рекомендує. Якщо захочете, можна ж внести через Tab, по ідеї, або можна потім змінити. Давайте ми поки що поставимо п'ятдесят. І обов'язково Load into the project. Вибираємо варіант, який нам потрібно. Я поставила галочку на Africana Building, хоча якщо нам потрібно буде це поширити на інші проєкти, можна ставити. Пишемо ОК, і в кінці Revit запропонує перезаписати до цієї версії. Дивіться, що ми маємо. Ми маємо коло, яке тепер можна трансформувати, де ми хочемо. Якщо ми захочемо зменшити це коло, зараз ми перевіримо, як воно виглядає у цій десятці. Наприклад, я думаю, що трішки можна. Якщо в нас не буде багато приміщень, то ми можемо, зараз подумаємо, ставити, ну, четвірку сміливо або три з половиною. Ось, до речі, можна змінювати назву, а якщо ми візьмемо у полі подвійний клік, так, повернемося сюди, і можна редагувати оце. Ось таким чином стандартно тридцять п'ять. Ой, три і п'ять. Так, три і п'ять, три крапка п'ять, так. Знов натискаємо Load into the project, ОК, і перезаписуємо. Досить мінімальний е, показ, він мені так і, в принципі, так і потрібно було. І якщо ми захочемо змінити, але це вже окремо в категоріях, можна взяти, виділити всі попередні і увімкнути ще room tag with area. Ось ми маємо ще і показ площі. Коли я додаю підкреслення, от зараз, зокрема, можна його додати, подивимося, що це нам дасть. Ми ж можемо заходити і змінювати тип тексту, так, і можемо бавитися з висотою позначення і тому подібне. Underline – це буде підкреслення, так, як, в принципі, хочеться. Так? Але, ну, тут я не бачу можливості змінити, хіба зараз ще тут спробуємо забрати. Окей, вони зв'язані. Тобто, якщо нам потрібно underline, то це буде виглядати ось так. Load into project, окей, і overridden. Ну, тобто, якщо ми можемо дозволити собі оце підкреслення, то це буде виглядати так. Якщо не потрібно підкреслення, ми можемо це знівелювати, то тоді беріть попередній варіант.